І всім привіт! Сьогодні це я, Максим 19 18К. І сьогодні ми будемо, ну, йти на роботу. Ну, додому вже будемо йти. Новини подивлюся. Коротше, новості. Буде великий метеорит буде. Нифига собі. Ладно. Піду я погуляю. А, мені надо бігом скритися. А, а, а. Фух, що ми вкрилися. Ну, всім пока. Сьогодні це був Максим 18К. Всім пока.